Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Було тоді в Єрусалимі свято відновлення. Була зима. Ісус ходив у храмі в притворі Соломона. Тож обступили його юдеї і говорили йому: «Доки будеш томити нашу душу? Якщо ти Христос, скажи нам відкрито». Ісус відповів їм: «Я вам сказав, а ви не вірите. Діла, які я чиню в ім'я мого Отця, вони свідчать про мене. Але ви не вірите, бо ви не з моїх овець. Мої вівці слухаються мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть слідом за мною. І я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повік, і ніхто не викраде їх з моєї руки. Мій Отець, який дав їх мені, є більший від усіх, і ніхто не може викрадати з руки Отця. Я і Отець одне. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Вівці, котрі слухають голос Господа, голос Ісуса Христа. Почути на язику, в устах смак голосу Господа. Це дуже добрий досвід, щоб посмакувати голос Господа, Його Слово, котре Він нам дає, котре до нас говорить. Часами смак Слова Бога буде солодкий, як мед, дуже приємний, а часами буде гіркий, як полин, котрий буде випалювати всередині неприємний смак. Буде здаватися, що робить нам кривду. Але Господь ніколи не робить кривди. Якщо навіть буду відчувати смак гіркоти, то це тільки тому, що Бог хоче нам щось сказати дуже важливого, щоб нас відвернути від якоїсь думки, від якоїсь події.
І сьогодні в Євангелії для деяких це слово, котре говорить Ісус, є як полин, є гірке. Кажуть до Ісуса: скажи нам вже відверто, відкрито, ким ти є. Чи ти є Христос, чи ти є той, котрого очікував Ізраїль вже стільки століть? І він відповідає, що я вам казав, хто я. Я вам казав відверто, але ви не вірите. Інакше кажучи, Господь їм говорить, що слухайте мене, але не чуєте, що я вам говорю. Бо слухати і чути – це дві різні речі. Слухати і затримати голос Господа тільки на рівні розуму і чути голос Господа, впускаючи його до серця. Він їм говорить, що слухайте, але не чуєте мене, не чуєте, що маю вам сказати, бо думаєте, що хочу вас скривдити, хочу відібрати від вас владу вашу. Але я не прийшов, щоб вас скривдити, тільки щоб дати вам життя, щоб дати спасіння. І приходить мені на думку два образи зі Старого Заповіту, коли одна людина слухає, а друга чує і розуміє, що Бог їй говорить. Один це є Адам в раю. Коли Бог його питає: Адаме, де ти? Де ти, Адаме? А Адам сховався, бо, чуючи голос Господа, не розуміє, що Господь турбується про нього, не розуміє, що хоче знайти його, що хоче для нього добра. Думає, що відразу, що Господь його хоче скривдити, що хоче дати якусь кару за те, що він зробив. І ховається, ховається від Бога. Чує голос, слухає голос, але не чує, що Бог до нього говорить. Не чує цієї батьківської турботи Отця про нього. І другий образ Авраама, котрий слухає Бога, розуміє і чує, що Бог до нього говорить. Чує серцем, відчуває це, для того довіряє, тому виходить в дорогу, тому складає свого сина, єдиного сина в жертві.
Тому що говорить Авраам і вірить в те, що Бог дає обітницю, що тільки Він має міць воскресити померлого, що тільки Він має міць воскресити його сина, котрого Він принесе йому в жертві, і вірить Богу, бо довіряє йому до кінця, довіряє і розуміє інтенцію Бога, розуміє, що Бог не хоче його використати, тільки Бог хоче дати йому життя, хоче об'явити йому в повноті себе. І Авраам це чує від Бога, приймає це серцем. Зовсім інакше, не? Як Адам, котрий втікає від слова Бога, котрий ховається. Тут приймає. Приймає і йде за тим голосом. Знати голос Бога. Ісус сьогодні говорить: вівці мої знають мій голос. Знають, що навіть як часами є боляче, Бог, що Він не хоче нас скривдити, тільки що Він хоче повернути нас назад до отари, до спільноти, що хоче нам повернути життя, яке втрачаємо, яке виходить з нас. Знають голос, чують його, приймають його. Знають, що цей голос їх не осудить, що цей голос їх не відкине, що те, що вони зробили, те, що вони накоїли в своєму житті, що Господь і його голос не оберне проти них, не використає цю бронь проти них, але навпаки буде лікувати, буде тим самим досвідом, може навіть трагічним таким, використає це, щоб підняти людину. І тоді вівця знає голос Господа, знає, що він є добрий, що він не скривдить. І коли людина, я чи кожен, хто слухає, вже має цей досвід Бога, котрий говорить до мене, і я чую Його голос, досвідчую Його присутність, Його любов в своєму житті. І розумію також, що Він мене чує, що Він також мене не тільки слухає, але чує, що я до нього говорю, розуміє мене. Тоді можу зрозуміти другу людину. Як зараз дуже важливо є зрозуміти, що людина до тебе говорить. Не тільки слухати, що плете щось мені. Послухаю, хай скаже, але не розумію, про що говорить. Але почути цю людину, почути її серце, почути, що вона до тебе говорить, щоб людина відчувала себе безпечною. Як це дуже важливо почути людину. Але це є можливо тільки тоді, коли я слухаю і чую голос Господа, Ісуса Христа, котрий є добрим пастирем, котрий ніколи, ніколи не твою кривду не використає проти тебе, тільки навпаки, витягне з неї життя і дасть тобі життя. Бажаю кожному з вас і собі такого досвіду, щоб почути голос Господа в своєму житті і також почути другу людину. Амінь.